Через гори, через ліс Дід Мороз гостинці ніс. До дітей він йшов на свято, зміряв він доріг багато.
Ой, дивися, внученько, ми з тобою дійшли до дитячого садочку. В цьому році, на жаль, ми не зможемо відвідати вас як кожного року. Тому ми з Снігурочкою даруємо вам скриньку бажань.
Ой, о, какая гарна скринька. А до чого вона, дідусю?
Ця скринька казкова. І я сподіваюся, що вона виконає бажання дітей і дорослих. Ще в цьому році дуже-дуже багато зимових свят. Ой, колядники йдуть. Доброго дня! Ось тримайте цю скриньку бажань, а ми з Снігурочкою підемо далі.
Доброго дня! Дякуємо.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Новий рік, новий рік, ідемо в добрий чарівник, на річках скляні мости, в білих шапках всі хати.
З кожною хвилиною наступає час. Новий рік на зміну знов прийде до нас.
Принесе він свіжий білий-білий сніг. Любимо ми дуже свято Новий рік.
Новий рік чекає тільки 5 хвилин, і почують всі його святковий дзвін.
Запрошуємо вас разом з дітками відправити листа до Святого Миколая та Діда Мороза.
Новий рік чекають, щастя всім бажають, зорі ті, що сяють.
Новорічні свята – це свята любові і душевної теплоти. У ці дні навіть дорослі починають мріяти в чудеса, а діти з нетерпінням чекають ранку, щоб зазирнути під подушку або в чарівний чобіток.
З Новим роком! Пам-парам-пам. Загадаю я бажання знов своє, Та ж як вибрати мені лише одне. У-у-а, у-у-а.
Я хочу, щоб в наступному році у всіх людей були відкриті обличчя.
Три, чотири, п'ять. Новий рік чекаю, щастя всім бажаю, зорі ті, що сяють десь високо. Час я не втрачаю, просто дай
Я хочу, чтобы ходили поезда, и я поехала к бабушке.
О-о-о, о-о-о. З Новим роком!
Я хочу, чтобы все были добрые.
Новий рік чекають зорі ті, що сяють десь високо. Новий рік чекають, щастя всім бажають, зорі ті, що сяють десь високо.
Я хочу, чтобы в следующем году все могли обниматься и держаться за руки.
Чистит Нова година!
Вітаю з Новим роком!
Від душі прийміть вітання і найкращі побажання у здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим.